Що важливо при виборі майбутньої професії? Можливості кар'єрного зростання? Умови праці? А може, розмір зарплатні? А яке майбутнє обереш ти? Зараз для тебе настав час вирішувати, а чого, власне, ти хочеш? Красивого запису у нікому не потрібному дипломі чи реальної роботи на стабільно працюючому підприємстві з достойною зарплатнею, медичним обслуговуванням та повним пакетом соціального захисту? Якщо ти вирішив обрати останній шлях, то найбільш зручний спосіб набути добре оплачувану професію – це навчання у професійному ліцеї. Наприклад, у Полтавському професійному ліцеї транспорту. Полтавський професійний ліцей готує кваліфікованих робітників для сфери машинобудування та залізничного транспорту. Випускники набувають спеціальності, які користуються попитом у працедавців і гарантують працевлаштування. Помічник машиніста тепловоза, електровоза, дизель-потяга, провідник пасажирського вагона, касир квитковий, касир багажний, прийомоздавальник вантажу та багажу, слюсар з ремонту рухомого складу, оглядач-ремонтник вагонів, оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, токар, оператор верстатів з програмним керуванням, електрогазозварник, секретар керівника, оператор комп'ютерного набору, слюсар з ремонту автомобілів, слюсар-ремонтник, слюсар-електрик. Ліцей співпрацює з Полтавським турбомеханічним заводом, акціонерним товариством ТРЗ, локомотивним та вагонним депо «Полтава», Полтавською вагонною дільницею, які надають йому шефську допомогу та працевлаштовують випускників. Навчаючись у ліцеї, людина, яка має схильність до техніки, може оволодіти новими навичками, які потім знадобляться для успішного самостійного життя та високооплачуваної роботи. Навчатися в Полтавському професійному ліцеї транспорту легко, комфортно, престижно. До послуг студентів своєрідне студентське містечко, у якому є все для комфортного навчання та цікавого дозвілля. Навчальні кабінети та майстерні, лабораторії та комп'ютерні класи, актовий, спортивний та тренажерний зали, бібліотека, їдальня. Той, хто хоче навчитися працювати на комп'ютері, може зробити це паралельно з навчанням. Ліцей має кабінети, оснащені сучасною комп'ютерною технікою, виконано підключення до мережі інтернет.
Особливістю виробничого навчання з деяких професій є те, що частина програмного матеріалу засвоюється учнями безпосередньо на виробництві. Розвинена навчально-виробнича база дозволяє одночасно отримувати і середню освіту, і робітничу спеціальність під керівництвом турботливих викладачів та майстрів виробничого навчання. Вони не тільки вчать професійним навичкам, але й підтримують у важкі часи, допомагають розкрити потенціал кожного студента. Якщо у звичайній школі у тобі не бачили яскраву особистість, адже тебе не помічали на фоні шкільних зірок, то тут ти можеш поміняти ставлення до себе інших людей, стати лідером. В ліцеї працюють гуртки та колективи художньої самодіяльності, вокального співу, ансамбль естрадного танцю, фольклорний колектив, а також предметні гуртки технічної творчості, в яких учні можуть проявити свої здібності, інтереси, уподобання. Позаурочний час, вихідні та канікулярні дні працюють спортивні секції, проводяться змагання з настільного тенісу, волейболу, баскетболу, футболу. Навчання у ліцеї – чудова можливість відчути себе самостійною людиною, реалізувати себе і знайти нових друзів. Цьому сприяє безкоштовне проживання у гуртожитку, невеликі витрати на повноцінне харчування, щомісячна стипендія та можливість додаткового заробітку під час виробничого навчання та практики. У ліцеї діє система матеріального заохочення кращих учнів, підвищені стипендії, премії, допомоги. Крім того, студенти ліцею проходять виробничу практику на підприємствах міста, і це дозволяє їм ознайомитись з можливим місцем роботи, заробити грошей, а головне – зарекомендувати себе як гарного майбутнього працівника. Навчання у ліцеї у порівнянні з іншими навчальними закладами має суттєві переваги. Вступити можна без екзаменів, платити за навчання не треба, навпаки, тут платять стипендію, премії та допомогу і можна додатково заробити. Але головне, випускники ліцею не залишаються без роботи, вони гарантовано премії та допомогу і можна додатково заробити. Але головне, випускники ліцею не залишаються без роботи, вони гарантовано працевлаштовуються на підприємствах промисловості та транспорту. А тепер давай порахуємо разом і спрогнозуємо твоє майбутнє. По закінченню училища ти матимеш третій або четвертий розряд. В залежності від спеціальності та місця роботи, твоя зарплата у перший рік становитиме від 1000 до 2,5 тисяч гривень. Але це тільки початок. Через 2-3 роки, оволодівши необхідними навичками, ти зможеш заробляти у 1,5-2 рази більше. Ставши фахівцем високого рівня, ти будеш отримувати від 3 до 6 тисяч гривень. Для того, щоб досягти такого успіху, треба багато чому навчитися. І першим кроком до нього є вступ до Полтавського професійного ліцею транспорту.